Які документи потрібно легалізувати для роботи в Польщі та Німеччині? Вітаю! Мене звати Олег Антонович, і сьогодні все про оформлення документів. Багато українців обирають Польщу або Німеччину для працевлаштування, адже ці країни пропонують гарні можливості для розвитку. Але перш ніж розпочати роботу, важливо правильно оформити документи, щоб уникнути проблем із законом і офіційно підтвердити свою кваліфікацію. Для роботи за кордоном найчастіше потрібно такі документи: диплом про освіту, середню, професійну або вищу. Він підтверджує ваш рівень кваліфікації, трудова книжка або довідки з попередніх місць роботи, якщо роботодавець вимагає підтвердження досвіду, свідоцтво про народження, іноді необхідне для оформлення дозволу на проживання або на роботу. Довідка про несудимість потрібна для деяких професій, особливо у сфері охорони здоров'я, освіти та безпеки. Паспорт або ID-картка – основний документ, що посвідчує особу. Відповідно до Гаазької конвенції, такі країни, як Польща та Німеччина, визнають дійсними лише ті іноземні документи, на яких проставлений апостиль. Апостиль – це спеціальний штамп, який підтверджує справжність документу для його використання за кордоном та пред'явлення іноземним органам, роботодавцям та установам. Без цього штампу процес легалізації документів значно ускладнюється і може призвести до затримок або відмови у працевлаштуванні. Наступним етапом є переклад на офіційну мову країни, де будуть використовуватися документи. Переклад має бути професійним для того, щоб його визнали в Україні працевлаштування. У разі необхідності наша компанія може зробити акредитований або нотаріально завірений переклад. Обираючи нашу компанію для легалізації документів і працевлаштування в Польщі чи Німеччині, ми гарантуємо швидке та професійне оформлення всіх необхідних документів.